Привіт! Мене звати Настя, і сьогодні, без зайвих вступів, я би хотіла з вами обговорити всього один допис в Твіттері, бо він дуже багатогранний, охоплює декілька тем одразу і, на мою думку, вартий декомпозиції. Одразу попереджу, що я прибрала фото та назву акаунту авторки, аби максимально підкреслити, що мова йтиме не про людину, а про трансльовані нею тези, тому що ми не знаємо, що зараз переживає ця дівчина та в яких контекстах вона знаходиться, тому я би дуже не хотіла прив'язувати ці слова до якихось персоналій. Ну а тепер читаємо. Війна. Вмирають тисячі. Тисячі людей катують росіяни. Феміністки у Львові протестують проти банера п'яної вишні, бо там голі груди. Ті ж феміністки літом ходили без білизни, аби протестувати за вільні соски. Якого біса? Отож, давайте спробуємо поговорити, по-перше, про війну, по-друге, про п'яну вишню та сексуалізацію на їх банері, ну і по-третє, про ходіння влітку без білизни. Давайте почнемо з теми війни. Я думаю, фразу «не на часі» ви за останні 9 місяців чули не один і не 100 разів. І інколи вона безумовно доречна. Проте, з моєї практики, найчастіше це проста спекуляція. Себто для якихось людей перейменування вулиць не на часі, для інших підняття тем про одностатеві шлюби та цивільні партнерства не на часі, для третіх розмови про сексизм і дискримінацію не на часі. Але якось це все дивно, правда? Адже коли, якщо не зараз, ми повинні будувати здорове українське суспільство та формувати вектор руху? Коли, як не зараз, ми повинні рефлексувати та підштовхувати одне одного до рефлексій на абсолютно різноманітні теми? Адже це війна, в тому числі за цінності. Не зрозумійте мене неправильно, ніхто не каже, що інформаційний простір треба забити питаннями фемінізму, прав гомосексуальних людей, внесенням змін до шкільної програми чи забороною хутрових ферм. Ні, безумовно, всі ми пам'ятаємо, що в країні війна, всі ми маємо фокусуватись на цій темі та наближати перемогу усіма можливими способами, тобто донатами, волонтерством чи поширенням інформації. Але справа в тому, що підняття тем, які не стосуються війни, жодним чином не заперечує її. Ніхто не відбирає цим шматок інфопростору, ми лише звертаємо увагу на деякі проблеми нашого українського суспільства. Проблеми, які зараз не можна ігнорувати, якщо після перемоги ми хочемо жити в здоровому соціумі, ну або хоча б здоровішому, ніж він міг би бути. Взагалі, в мене складається враження, що зараз дуже багато людей ніби забороняють іншим людям відчувати базові людські емоції. Ну, типу, як ти можеш злитись через гомофобне висловлювання Петі, якщо в країні війна? Або як ти можеш почуватися погано через відключення електроенергії, якщо нашим захисникам і захисницям зараз набагато важче? Ну або як ти можеш радіти снігу, якщо через цей сніг людина в окопі мерзне? Ось вам одразу приклад.
Тупі кури, які викладають сторіс: "А, сніг почався, сніг почався". Іди пацанам в окопах розкажи, яка ти рада.
Але ж розумієте, ця риторика могла би бути такою. Мені сьогодні трапилось багато сторіс, де люди радіють першому снігу. Тому я хочу вам нагадати, що не для всіх українців це зараз привід для радощів. Отож, не забувайте про наших захисників та захисниць і конвертуйте будь-які свої емоції, позитивні чи негативні, в донати або іншу допомогу армії. Посил плюс-мінус той самий, правда? Але другий варіант принаймні має сенс. А риторика дівчини з відео – це просто про злість, про заборону людям радіти хоча би чомусь. До речі, про радість. Для багатьох людей зараз це просто механізм заземлення. Ми шукаємо щось, що нагадало би нам про світлі часи, тому що жити в суцільній темряві, як фігурально, так і буквально, ну, це психологічно важко. Ні, не важче, ніж нашим захисникам і захисницям. Кожна притомна людина розуміє, що їм зараз в мільярди разів складніше і гірше, ніж людям цивільним. Але до чого ці порівняння? Ви колись бачили людину, яка казала: «Бляха, мені через ці відключення електрики так погано, гірше, ніж хлопцям і дівчатам на Луганському напрямку». Ні, ну це бред, ну жодна здорова людина такого не видасть. Тому що ніхто нічого не порівнює. Просто кожен з нас має право на власне переживання, і воно не заперечує переживання колективного. Ми всі розуміємо, кому зараз найгірше. Ми всі розуміємо, що в країні йде війна, і це головне. Але ми все ще маємо право злитись на умовний сексизм чи гомофобію. Хоча, звісно, це не основна проблема українців зараз. А коли люди кажуть, що підняття цих питань не на часі, вони ще й зміщують фокус. Ну, бо було б логічніше сказати, що сексистські та гомофобні висловлювання і дії не на часі. Правда? І так само ми маємо право радіти першому снігу чи смачному обіду, розуміючи, що дуже багато людей зараз не можуть цьому порадіти. Але ненависть до себе чи до інших за цю радість, ну, ні до чого хорошого не призведе. Це дуже деструктивно і шкідливо. Набагато логічніше задати собі питання, що я можу зробити як людина цивільна. Я можу задонатити, я можу волонтерити, я можу нагадувати іншим людям це робити, замість шеймінгу їх за якісь позитивні емоції. Це все матиме результат, а не просто сіятиме ненависть. Втім, я вважаю за необхідне також підкреслити, що ось ці деструктивні емоції подекуди абсолютно зрозумілі, бо людина, у якої зараз мама, чи брат, чи партнер на фронті, очевидно, може злитися на людину, яка радіє першому снігу або піднімає питання гомофобії. А людина, яка сидить в окопі, звісно, може відчувати негатив в бік того, кому погано через відключення електрики. І все це закономірно, очевидно та зрозуміло, бо багатьом українцям зараз не до якоїсь там раціональності. Але разом з тим у мене складається враження, що деяким людям просто хочеться когось ненавидіти та шеймити, і вони не мають на це особливих причин, принаймні пов'язаних з війною. Ну а плавно переходячи до пункту номер 2 сьогоднішнього обговорення, я хочу зауважити, що якщо робота бару «П'яна вишня» на часі, то і підняття питань про сексуалізацію на їх вивісці теж на часі. Ну а тепер давайте вже про злих феміністок, які кричать про якусь там сексуалізацію на вивісці «П'яної вишні». Спочатку про саму ситуацію. Декілька днів тому активістки у Львові влаштували таку собі невеличку акцію, де намагалися привернути увагу людей до сексуалізованого зображення жінки на банері закладу «П'яна вишня». Якщо хтось не бачив чи не звертав уваги, як виглядає цей банер, то ось він. Вдягнутий чоловік з собачкою та келихом і оголена жінка, яка прикриває груди вишнями. Основний прикол цієї ситуації в тому, що хто би як до неї не ставився, але така вивіска порушує закон України про сексуалізацію в рекламі. Це законопроект номер 3427, його було прийнято трохи більше року тому, і насправді з того часу суттєво скоротилась кількість реклами, в якій маркетологи спекулюють на оголених жіночих чи подекуди навіть чоловічих тілах. І це прекрасно, бо людські тіла не мають бути об'єктами для комерції. Ну, а реклама є частиною публічного простору, і вона впливає на світосприйняття та створює чи підживлює ті чи інші соціальні норми. Давайте, до речі, трошки глянемо на перли української реклами, які можна було зустріти до прийняття цього закону. Вибачте, я забула попередити про необхідність підготувати блювотний тазик, перш ніж дивитись на те, що от ми тільки що дивились. Ну а ще я колись чула фразу від маркетолога: якщо вам доводиться продавати свій товар за допомогою сексу, то ваш товар гівно. Ну, я не певна, що це стосується «П'яної вишні». Напишіть в коментах, хто любить, хто не любить, а я знаю тільки, що в них шоколадки смачні з вишнями. Та це так, ну просто штришок до ситуації. Взагалі, відверто кажучи, коли я побачила допис, авторки якого пояснювали, чому ця вивіска порушує закон про сексуалізацію, Першою моєю автоматичною думкою було щось типу: так, це сексуалізація, але ця вивіска там 100 років висить, вона вже така звична, і може навіть шарму додає. А в коментарях хтось писав, що це ж пінап зображення, ну чого ви до нього докопались, це просто концепція закладу така. Втім, відповіддю на будь-яке з цих заперечень є три пункти. Отож, по-перше, це порушення закону. По-друге, всі ми розуміємо важливість цього закону і розуміємо, чому сексуалізація в публічному просторі, ще й з комерційними цілями, це хибний вектор розвитку суспільних ставлень. Ну і по-третє, щось маленьке переростає у велике. І я зараз не маю на увазі, що післязавтра власники п'яної вишні замінять цю вивіску на вивіску, де жінку ґвалтують. Ні, ну ви що? Коли ми говоримо про маленьке та велике, ми маємо на увазі суспільні процеси. Ми маємо на увазі, що така сексуалізація в дрібницях призводить до глобального ставлення до жінок та їхніх тіл як до сексуальних об'єктів. Отож, чи можемо ми стверджувати, що питання вивіски бару «П'яна вишня» є найактуальнішим для українців, і всі ми зараз повинні кинути усі наявні ресурси на його вирішення? <laughs> Ні. Але це чергове нагадування, що звичайні речі, які знаходяться всюди навколо нас, з якими ми стикаємось щодня і вже навіть не звертаємо на них уваги, інколи можуть бути проблематичними. І про це треба говорити, тому що, піднімаючи подібні питання, ми колективно рефлексуємо. А ще, переходячи до якоїсь конкретики, я би хотіла поговорити детальніше про саму цю вивіску та про гасло закладу. Тому що це якісь безмежно дивні дизайнерські і маркетологічні рішення. Насправді, як я вже й сказала, я проходила повз ці п'яні вишні, мабуть, мільйон разів, бо їх в Києві більше, ніж каштанів. Але я тільки зараз пропустила через себе те, що там намальована роздягнута жінка і вдягнутий чувак з собакою. І це так дивно! Ну, типу, якщо вже власники та маркетологи вирішили продавати через секс, коли це ще не було заборонено законом, ну, окей, вочевидь, вони не розуміли, чому це не найкраща концепція. І якби там була зображена роздягнута жінка і роздягнутий чоловік, це була би спекуляція на сексі. Але там гола жінка, тому це спекуляція на суспільній сексуалізації жінок. Розумієте, при розробці будь-якої маркетингової стратегії люди орієнтуються не на свої внутрішні радари і там свої внутрішні бачення. Вони все зважують, обдумують і створюють певну концепцію. Тому мало того, що наразі це порушення закону, так це ще й свідоме загравання з паскудним суспільним ставленням до жіночих тіл. Причому воно таке фонове, воно не здається вульгарним, і можна навіть не звернути уваги, проходячи повз.
Ну, але краще від того не стає. Їдемо далі. У п'яної вишні є ще один елемент маркетингової стратегії, який мені муляв завжди. Я його почула роки 4 тому, коли ще не була переповнена феміністичними ідеями, але все одно моя реакція була така, типу, що? І це гасло закладу, адже звучить воно наступним чином. І він не відступить, і вона не відмовить. Я вам нагадаю, що це монозаклад, який продає алкоголь. І виникає прям питання, а що вони хотіли нам цим сказати? Типу, я розумію, що виглядає трошки по-клоунськи, гіпераналізуючи гасло якогось там бару, але все ж таки, нічого в світі не існує просто так. І нічого в світі не існує поза контекстом. Тому прям хочеться дізнатися, а чого він не відступить? Бо бахне наливочки і стане занадто наполегливим? Ну, це не дуже добре, бо я не знаю жодної жінки, до якої ніколи б не чіплялися нетверезі чоловіки. Знайомі чи незнайомі, якісь там безхатько під наливайкою. Окей, а чому вона не відмовить? Бо буде нетверезою і нездатною відмовити? Ну, це вже якась геть нехороша ситуація вимальовується. Насправді, продовжуючи цей клоунський гіпераналіз, я все ж таки прекрасно розумію, що мали на увазі маркетологи. Випийте, розслабтесь, піддайтесь своїм бажанням. Але ж ми живемо в певному контексті, де алкоголь, відверто кажучи, дуже часто призводить до негативних та навіть жахливих ситуацій. Тому це все якось дивно і незрозуміло, чому акценти розставлені саме так. Взагалі, я колись працювала в сфері, дотичній до маркетингу, але я зустрічала дуже мало прикладів, де люди продавали би через секс, і у них це виходило би нормально, доречно, не крінжово і не насильницьки. Бо контексти нашого суспільства занадто хворобливі для подібних продажів, подібних маркетингових стратегій, подібних вивісок та подібних гасел. Ну і перейдемо до третьої частини цього допису, і вона моя улюблена, тому що дуже філігранно підміняє поняття. Але перед тим я хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, перевірити, чи ви підписані на канал, та не забути лишити коментар після перегляду. А можна вже зараз лишити. Не стримуйте себе. Отож, ті ж феміністки, які протестують проти банера п'яної вишні, влітку ходили без білизни, аби протестувати за вільні соски. Якого біса? Дивіться, яка штука. Коли маркетологи п'яної вишні ліплять на банер оголену жінку, яка прикриває груди вишеньками, вони мають на меті спекуляцію на суспільній сексуалізації жінок та на хворобливому ставленні до жіночих тіл як до сексуальних об'єктів. А коли жінка йде по вулиці і у неї видно соски, а знаєте, чому так відбувається? Бо у жінок є соски.
Неймовірна інформація, правда? Ну, типу, ми не можемо їх відщипнути і лишити вдома. Ну не можемо. А навіть якби могли, ну, якого біса? Більш того, оці умовні феміністки, які протестують проти вивіски п'яної вишні, і умовні феміністки, які влітку виколювали людям очі сосками, прагнуть донести буквально одну й ту саму тезу. Припиніть сексуалізувати наші тіла. У випадку з банером цей абстрактний посил звучить так. Жіночі тіла не можуть бути предметом комерції. До того ж, цим ви порушуєте закон. А у випадку з ходінням влітку без білизни цей абстрактний посил звучить так. Я не зобов'язана паритись в плюс 45 в лівчику через те, що ви сексуалізуєте мої груди. Самі по собі вони сексуальними не є, це просто частина мого тіла. Досить вкладати в моє тіло свої сенси і розповідати мені, як я маю вдягатись. Формулювання трошки різні, але мета одна й та сама. Тому в цій частині авторка твіта найбільше не права, як на мене. Ну а тепер я вам пропоную почитати декілька коментарів до цього допису. Їх взагалі там небагато, тому що сам допис не дуже популярний, але все це доволі ілюстративно. Але перед тим я вам розкажу, що у мене є Patreon, і там нещодавно вийшов вже другий огляд на бісове дизель-шоу. Перший є на YouTube-каналі, а от другий – це спеціальний контент для тих прекрасних і неймовірних людей, які мене підтримують та дають можливість мріяти про звільнення з роботи. Дуже дякую їм, дуже дякую спонсорам на Ютубі та тим, хто підтримує мене донатами на Монобанк. Ви всі безмежно круті. А якщо хтось також хоче долучитися до моїх мрій про звільнення з роботи та заодно отримати доступ до додаткового контенту, до речі, ось цей другий випуск Дизель-шоу, він гомофобний. Там висміюються одностатеві шлюби. І це ще один стовп, на якому тримається їх існування. Так от, всі посилання та реквізити є в описі до цього відео. Дякую. Ну а ми все ж таки читаємо коментарі. Феміністки хочуть, щоб всі дивились на їхні цицьки, а не на цицьки конкуруючих структур. Just business. Саме так це і працює. Ми не хочемо, аби від нас нарешті відчепилися. Ми не хочемо, аби наші тіла припинили сексуалізувати. Ні. Ми хочемо виключно чоловічої уваги. Бо це, в принципі, найбільша в світі цінність. Ми тільки заради неї і живемо. Саме так це все і працює. Феміністична ідеологія – загроза нашої цивілізації. Все, що вони роблять, зводиться до спроби знищити цінності, які є основою нашого суспільства, такі як сім'я, ієрархія, саме поняття стать і так далі. І заходи мають бути вжиті відповідні. Угу.
Викликайте санітарів. Спроби знищити цінності, які є основою нашого суспільства. Угу. Ну то от на Росії дуже люблять традиційні цінності. То може вам туди? Моя улюблена з перелічених цінностей – це ієрархія. Дуже класно поклонятись такій картинці світу, коли ти в цій ієрархії знаходишся зверху. Коли ти привілейована група і у тебе все в житті хорошо. Що їм, бідолашним феміністкам, робити, як не показувати свої цицьки, якщо вони не можуть по-другому щось пояснити? От, хоч так їх почують, без словесних, зато з цицьками. А це взагалі жінка написала, наскільки я розумію. Ну тобто, у вас же теж є груди, вас же теж повально сексуалізують просто по факту їх наявності. То як так? Мене насправді дуже гнітить те, наскільки деякі жінки намагаються абстрагуватися від загальножіночих проблем, ніби стверджуючи, що це стосується кого завгодно, але тільки не їх. Мабуть, це в тому числі спосіб не здирати пластир, бо якщо його зідрати, то виявиться, що у тебе там рана, яка ще й регулярно кровоточить. На цьому на сьогодні все. Я не знаю, якого висновку потребує це відео, але я знаю, що всі ми потребуємо рефлексій. Як бачите, на абсолютно різноманітні теми. І говорячи про проблеми, ми даємо собі та іншим можливість пропрацювати їх. Тому давайте говорити.